До обласного краєзнавчого музею заносять артефакти війни.
Це рятувальний пліт, на якому, скорш за все, хотіли врятуватися військово моряки, які служать, служили на крейсері «Москва». Але коли він був знайдений у морі, то нікого вже на ньому не було.
Тепер цей пліт, як і ось ці безпілотники, стануть музейними експонатами, говорить начальник Центрального музею Державної прикордонної служби України Валерій Путря.
Експериментальний безпілотний літальний апарат «Мерлін», нові розробки, який був на Покровському напрямку приземлений. Це безпілотний літальний апарат «Гербера».
А ще крила від керованої авіаційної бомби, поруч безпілотники.
Апарат «Мерлін», який використовується в розвідувальних цілях, в повітрі може знаходитись до десяти годин.
Всі ці пристрої несли смертельну загрозу, втім, каже Валерій Путря, завдяки Збройним силам України цього не трапилося.
Це свідчення того вторгнення на територію України. Завдяки цьому гинуть наші люди. Сказати, в тому вигляді, в якому вони зберіглися і доїхали до музею, то вони точно не завдали ніякої шкоди. Тобто, ну, крейсер «Москва» точно не завдав, він на, на дні, дякувати Богові. І ці безпілотні апарати, вони були приземлені, тобто вони не виконали того завдання, яке на них покладалося.
Відвідувачі ж побачити експонати зможуть у червні, допоки триватиме облаштування виставки, розповіла виконувачка обов'язків директора музею Ірина Собко.
Буде відкрита виставка у нас на четвертому поверсі в залі, виставковому залі, де представлені матеріали по війні. Вони нам передали виключно на експонування.
Тетяна Омелян, Олег Кураш, Суспільне новини Черкаси.